Створити здорове та продуктивне робоче середовище. В умовах війни перед прикарпатськими роботодавцями постало чимало випробувань. Серед них і погіршення ментального здоров'я працівників. Тему продовжать наші журналісти.
Повномасштабне вторгнення призвело до погіршення ментального здоров'я працівників багатьох професій.
Війна – це той фактор, який зовні впливає на людину, але е, наслідки можуть бути на, безпосередньо на робочому місці.
Ми зараз постійно в стресі, постійно в тривозі, так як є війна, і будемо казати, що всі в зоні ризику. Але саме найбільше я хочу сказати, що є контингент, це є жінки, чоловіки ніби якби менше реагують на стрес, вони якби не пов'язують, що їхній може погіршитися стан здоров'я через стресову ситуацію. Жінки більше акцентують на цьому увагу.
Ефективність працездатності трудового колективу насамперед залежить від психологічного стану працівників, зазначає Стефанія Сендецька.
Коли є підтримка і є розуміння в колективі, тоді і працездатність підвищується, тоді і немає плинності кадрів, тоді з бажанням йдеш на роботу, а це вже є благополуччя, тому що немає стресової ситуації.
Психологічну підтримку на робочих місцях мають забезпечувати керівники спільно з профспілковими організаціями.
Профспілкові лідери в парі із керівниками можуть це дати, тому що профспілковий лідер, як ніхто наближений до працівників, може зрозуміти їхні потреби, може усунути ці ризики в процесі роботи. Адже запроваджувати матеріальну допомогу надати, надати коли своєчасну відпустку, можливо, надати не тільки психологічну, але і соціальну, і юридичну підтримку.
Обласний комітет профспілки працівників державних установ з початку повномасштабної російської агресії почав переорієнтовувати свою діяльність на виклики воєнного стану. Зокрема, всі наші заходи проходили під цим кутом зору. Ми і різні навчання, семінари проводили якраз так, щоб людям дати зрозуміти, що пора міняти свої форми і методи роботи.
Організатори зазначають, нині у зоні психологічного ризику усі, незалежно від професії.